Лунають по землі церковні передзвони, звершилось чудо із чудес. І кожен припаде вустами до ікони, Христос воскрес, воістину воскрес.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
За столом зібралась вся наша родина, святкує Пасху рідна Україна. І з тими святами ми всіх вітаємо, Великоднім яєчком всіх благословляємо.
Сердечними вітаннями колектив «Гармонія душі» вітає нашу громаду та усіх з величним світлим святом Христового Воскресіння.
Воскресіння Христа – це торжество справедливості та перемоги добра над злом. Це утвердження віри і надії в серцях кожного християнина. Це великий дарунок Господом любові. Хай ця радісна подія утверджує наші переконання про те, що достойні терпіння нагороджуються перемогою, а чесне життя увінчується славою.
Хай світло Великодня осяє вашу душу, наповнить серце любов'ю, а в оселях панує гармонія та достаток. Хай цей день принесе у ваші домівки та у нашу Україну мир. Зустрічайте Пасху Господню світлом віри та надії.
Зустрічайте, зустрічайте Пасху Господню, світле Христове Воскресіння. Ликуйте, ликуйте, радість святкуйте, Христос Бог воскресе на небесах. Христос Бог воскресе, радість принесе всім на землі і на небесах. Христос воскресе, радість принесе всім на землі і на небесах. Двері райські відчиняються, люди твої, Господи, спасаються.
Воскрес із мертвих, Христос воскресе, радість принесе всім на землі і на небесах. Христос
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес!